Доброго дня, компанія AutoFocus, нове надходження Seat Altea X L. Залітає на продаж. Автомобіль щойно пригнаний зі Швейцарії. Гарний стан по кузову, гарний стан по салончику, невеликий пробіг у нас. Зараз перейдемо далі. Тут по правій стороні, в принципі, ціленьке авто. Переходимо на ліву сторону. Тут також зауважень, в принципі, немає. Пробіг невеликий, стан задовільний, є склопіднімачі задні, салончик тканевий, чистенький, охайний, центральний підлокітник, третій підголівник, ззаді шторка присутня. Тут все охайно, чистенько, далі спереду повний склопакет, датчики світла дощу, круїз-контроль, шкіряне кермо, мульті. Пробіг невеликий, помилок немає, мультимедіа сучасна вже, підключення Bluetooth, парктроніки передні, задні присутні, клімат двохзонний, обдув переднього та заднього скла, механічна коробка передач, також парктроніки, електричне регулювання дзеркал з підігрівом, датчики в шинах, все присутнє. Знаходимось Михайла Гришка чотири А. Працюємо ми без вихідних і авто можна придбати в кредит, лізинг або приїхати та забрати за готівку. Тому чекаємо вас на перегляд.